Трамп просто марить отримати в цьому році Нобелівську премію. Чому ж він так спішить будь-яке перемир'я, будь-яке припинення вогню? Ну, ну, щоб хоча б на тиждень, на два, може там не літали ракети чи не стріляли гармати і так далі. Все дуже просто. Нобелівський комітет, який розглядає претендентів на присудження премії миру, Нобелівської премії миру за цей рік, розглядає остаточне рішення у вересні цього року. Уявляєте, скільки до вересня залишилося? У вересні цього року. От, і приймає рішення, вибираючи кандидатів, лауреатів премії одного або декілька, бувають різні ситуації, а оголошує переможця у жовтні цього року. Це правило, як правило, відбувається у п'ятницю місяць, у п'ятницю, от, у, у, у жовтні місяці. А десятого